Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні 8 тепла, але на вулиці тепленько, немає вітру. Хоча вночі йшов дощ, цілу ніч був. Я думала, що сьогодні буде холодрига, бо вчора дуже холодно було. Але ні, нема вітру і воно на вулиці якось тепліше, затишніше. Поки зараз Олежик лежить тихенько, ще мама вдома, сьогодні вихідна ж. Я хочу позложувати на точки ту рейку і цього брусок. Вже тиждень зложую і тиждень не можу ніяк зложити. Ось ще трішки залишилося. І за Олежика, за його криків, тих магнітних бур, що на нього находять, ну, ніяк не виходить. То за мене зараз є хвилин 20, що трошки позложувати, то піду його погодую, бо 10 годинчиків вже зараз буде. І коли дозложую, хочу, знайшла у гаражі деко із електродуховки. Хочу його достати, помити, бо коли буду пекти штолень, сьогодні вже точно його пекти не буду, то хочу на ньому пекти, бо туди влізе штук 6-7 його, щоб мені за один раз їх усі випекти. Бо якщо пекти в маленькому дечкові, то там тільки по дві штучки лягає на деко, і з цими вимкненнями світла прийдеться пекти за 2-3 заходи і можу не встигнути. Так що в мене на сьогодні лише поки що дві речі, які потрібно зробити, це зложити брусок і рейку і помити деко. Думала пекти сьогодні штолень, але встала начало 9, щось проспала, то до 10 годин світло є і все, до 5 не буде, то вирішила, щоб ніч не затягувати їх, то буду пекти завтра. Там підстроюся під те світло і буду пекти смакоту.
Перше завдання із списку виконано. Залишилося ще тут трошечки прибирати ці перемички, стяжки позабирати і все. Це, мабуть, зроблю пізніше, а зараз піду чистити деко. Ось це смайлина. Іди до мене. Іди, собакена. Ми його вечором відв'язуємо. Якщо йому здається, що ми його довго не відв'язуємо, він сам знімає із шиї <laughs> цепка і все, і біжить. Рано приходить в хату, щоб його прив'язали. Не собака, а розумашка. Деко вже помите. Поки мила, так щось захотілося заварних із солоною начинкою. Так, з якимось плавленим сирком отаким. Зараз воно висохне, трошки стече і заберу в хату. Надію, що це воно із цієї духовки, що з електродуховки. Занесла деко те в хату, думаю, побачу, як духовку, куди вона там стане. А воно, оказується, не з електродуховки, а з газової. А газова духовка у нас не пече. Там зовсім маленький вогник і воно нічого не печеться. Так що пішла я шукати деко з електродуховки. Пам'ятаю, ми один раз у ньому пекли, і чи воно попригорало, щось таке, і все. Куди ми його поділи, навіть не знаю. Я сьогодні на вечерю вирішила нажарити млинчиків на соді і візьмемо до них якогось варення в погрібі та поп'ємо вечором з чаєм. Така буде у нас сьогодні вечеря. Бо хотіли вечором нажарити біляші, вже витягли там биточок, нас знайома вгощала ще літом. Думаю, увімкнуть світло, перекрутимо і нажаримо, але згадали, що у нас немає олії. Олія є, ну там її трошки, треба, щоб воно в олії жарилося, треба хоча як мінімум, щоб була літра олії, а нас там, мабуть, воно пів літри, трошки більше. Так що биточки так пожаримо, а завтра, можливо, зроблю оладок, побачу, на що часу вистачить і як буде себе вести мале чудо. Тісто вже замісила, простеньке борошно, кисле молоко, сода, цукор. Розмішала гарненько і зараз буду жарити. Вже сковорідка нагрілася. Ось така у нас сьогодні вечеря. Млинчики, варення вишневе, його блендером перебивала. І в мене чай, а бабусі макава. І ще у нас сходить тісто на багети. Таке воно трошки темненьке, бо воно із солодом.
А всім, хто їсть, приємного апетиту. Я сьогодні грубу топити не думала, бо наче в хаті тепленько було, на вулиці тепло. Але вже зараз 16 годин і на вулиці дуже стало холодно, хоч і 7 тепла. На ставку туман опускається, таке холодне, що капець, холодне, їдке. То вийшла зараз набрати трошки дровець і затопимо в хаті. Мама поїхала купити у сусідів там дрібної картошки свиням, не свиням, а поросяті ще одному, бо у нас закінчилася, а ще годувати треба як мінімум його місяць. А ми з Олежиком на хазяйстві осталися. Поки він тихенько жити, я ж якраз затоплю грубку. Ось такий у нас туманище. Другу сторону ставка не видно. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.